Що таке фізична ідентифікація і як її проходять? Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи із документів, створених на матеріальних носіях та або електронних даних, у результаті виконання якої забезпечується однозначне встановлення фізичної особи, що проводиться в органах пенсійного фонду, якщо особа не пройшла фізичну ідентифікацію в установі банку, в якій отримує пенсію. Отже, фізичну ідентифікацію проводять банки, а якщо пенсіонер не пройшов її в банку, то можна пройти в органах пенсійного фонду. Також до фізичної ідентифікації прирівнюється авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис, Дія ай ді. Також до фізичної ідентифікації прирівнюється ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку з представником Пенсійного фонду, під час сеансу якого пред'являються документи, що посвідчують особу, тобто паспорт громадянина України. Для тих, хто тимчасово проживає за кордоном, до фізичної ідентифікації також прирівнюється посвідчення відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою.